Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. От і вийшло на основу оновлення 1.26. Зараз завантажується клієнт. От при вході у вас так само приблизно буде, тільки відрізнятиметься кількість навчальних матеріалів. Дивіться, тут дають мені, от, наприклад, навчальні посібники 3 штуки, довідників 1 штуку і навчальних брошур 4 штуки. В залежності від того, скільки у вас було дуже прокачаного екіпажу, в якого більше 6 перків. Це йде в нас компенсація. А в самому оновленні 1.26 зараз я вам продемонструю лінійку чехословацьких ЛТ з автоматичними гарматами. Ну, як продемонструю? Коротше кажучи, буду просто-напросто її відкривати і, напевне, все ж таки сьомий рівень викуплю, покатаю його і потім більш детально за нього розповім. Оновлену систему навичок екіпажу також подивимося на прикладі одного або двох екіпажів. Активую одну з глав 15-го сезону бойової перепустки. Комплексний ребаланс трьох лінійок техніки прокачуваної також коротко оглянемо. Подивимося те, що є в дереві дослідження. Це в нас Бачатільйон 25Т, М48 Паттон і К-91. Ну і так само у мене, от, наприклад, є дві машини преми, які апнули. Це ЄС-5 і Альтпрото MX-30, за них я згадаю. І так само апнули ще преміум машини ВЗ-111 модель 6, її ще ні в кого немає цієї машини, друзі. 59 Паттон випадала раніше з різних коробок, у мене її немає, можливо, у вас вона є, апнули цю машину. AMX 105 і Raumpanzer. Raumpanzer можна подивитися у дереві дослідження, так само як і AMX 105, тому що я його не брав ні за рефералку, ні де, точніше її це ПТшка. Так, пропускаємо це все. От у нас оновлення 1.26. Перше, що я хочу оглянути, це, звісно, перейти в дослідження у лінійку Чехословаччини. І зараз ми можемо побачити, дивіться, нові машини, які в нас з'явилися. Перехід у нас із Шкоди Т-25. Бачимо з лінійки двигунів. Тобто, якщо у вас топовий двигун на Шкоду Т-25 відкритий, ви можете йти далі. Тут Шкода Т-17, 50 750 досвіду вона коштує. Я, відповідно, накопив, колись був на Шкоді Т-25 57 тисяч, тобто мені достатньо для того, щоб відкрити відразу Шкоду Т-17. Далі вже ситуація наступна. Тут дивіться, в нас є стокові і топові модулі. Я їх планую відкривати, не хочу витрачати вільний досвід, друзі, тому що він мені знадобиться на подальші конструкторські бюро. Тут у нас далі йде блеск. Давайте я куплю цю Шкоду. Рекрутувати 3 члени екіпажа. Ну, давайте. Давайте рекрутуємо. Так, все. Шкода у мене є. Переходимо знову в дослідження, дивимося далі. У мене креслень дуже мало після конструкторського бюро.
Тому я відкрию тільки частково. Так, створити фрагменти, бачите, аж 80 універсальних фрагментів, яких у мене практично немає. Я їх 400 штук чи скільки в конструкторському бюро використав. Тобто я дослідив от 8 рівень ВЗ-64 Блеск, і мені трішечки буде креслень на 9 рівень. Нічого страшного, вони будуть випадати за виконання щоденних завдань. Сформувати, скільки тут? Ось 6. 6 з 10 мені ще вистачило. І якщо перейти в саму лінієчку, то в мене 7 рівень викуплений, я буду на ньому катати, введу його в топ і зроблю відосик по цьому танку. Далі 8 рівень викуплю, також його покатаю, введу в топ і зроблю відеоролик, як же на них грати, що до чого і як, думаю, розберуся. Ну і за цей період часу, я думаю, у мене вже відкриється її 9 рівень, який я також викуплю, і потім буду вже відкривати 10 рівень. Не хвилюйтеся, якщо у вас не вистачає креслень, вони будуть у вас випадати за щоденні завдання. От, наприклад, вчора було аж в мене 8 креслень випадало. Ну, так як вчора ще не було лінійки, от дивіться, що тут: завдати шкоди, здійснити 7 влучень. Давайте оцю замінимо, можливо, креслення якісь будуть. От тут, дивіться, 5 креслень, універсальні фрагменти будуть випадати. Це означає, що буде на техніку Чехословаччини усе випадати, тому що в мене уже вся техніка досліджена. Так, це коротко по техніці. Буду споряджувати цю машину, грати, катати. Тепер давайте по екіпажу. От прогортую в самий початок списку. Де тут він? Не дуже зручно. О, є. Ага, дивимося, що тут тепер твориться. Значить, ми можемо скидати навички зараз екіпажу безкоштовно. От бачите, 29 днів безкоштовне скидання. Скидаємо, скинути. І тепер заново можемо їх обирати. Ну, наприклад, перша навичка — це в нас, давайте, ремонт групова, бойове братерство, це стандартно. Тут уже без варіантів, нічого не треба думати. Далі, маскування для важкого танку, зрозуміло, воно не потрібно. Є у разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на 5% на 15 секунд після отримання шкоди від супротивника. Екстремальні умови. Хороша навичка, я її обираю однозначно. Що в нас ще є для важких танків? Повне вивчення знизить час підготовки спорядження на 10%. Також непогана штука. Практичність, друзі, це можна апнути навіть те спорядження, яке в нас є простим. Координація у разі повного вивчення збільшує швидкість зведення на 12,5% на 15 секунд після виявлення машини супротивника. Також непогана навичка, навіть не знаю, що обрати. Давайте координацію оберу і практичність, напевне.
Напевне, практичність оберу, так що в мене ще є, і ще є шоста навичка. Наставник у разі повного вивчення збільшує кількість здобутого досвіду на 20, дозволяє командиру замінювати поранених танкістів. Ну, це не цікаво. Звукова аеророзвідка, в принципі, цікаво. Як для важкого танку, напевне, буде корисніше, ніж гострий зір. Давайте звукова авіарозвідка. От вивчаємо ці всі навички. Тепер у нас бонусні навички. Є це радиста. Радіоперехоплення, пліч-опліч, пожежогасіння. Дивіться у радиста. Це корисно, як для важкого танку, тому що я не вожу, наприклад, той самий вогнегасник. У мене допайки. Дивимося, що є. У разі повного вивчення пліч-опліч збільшує бонус ефективності екіпажу на 2,5% на відстані менше, ніж 50 від союзних машин вашого типу. Це корисна навичка, треба її використовувати, тому що ми, як правило, на важких танках бодаємося напередку. Радіоперехоплення — хороша навичка, але для важких танків давайте подивимося, що тут ще є. Професійний зв'язківець у разі повного вивчення збільшує бонус ефективності екіпажу на 2,5%, якщо кількість шкоди, завданої з вашою допомогою, перевищує початковий запас міцності вашої машини. Ага, ну це така специфічна, тому що тут збільшує бонус ефективності екіпажу на 2,5%, якщо кількість шкоди, завданої з вашою допомогою, тобто по гуслі, по засвіту і так далі, перевищує початковий запас міцності вашої машини. Це такий, знаєте, ситуаційний, для важких танків, я не думаю, що буде хороша штука. Давайте пожежогасіння, тому що допайок у мене. Так, перешкоди. У разі повного вивчення зменшує час перебування вашої машини у виявленні на 1 секунду. Оце вже непогана штука. У разі повного вивчення зменшує час на визначення, чи була ваша машина помічена супротивником на 0,75 секунди. Це також непогана така навичка. Що ж мені обрати, друзі? Що ж мені обрати? Навіть і не знаю. І це ніби непогана штука. Просто тут такі умови не дуже прийнятні, тобто рідко буде він функціонувати, цей перк екіпажу. Радіоперехоплення — це у нас на спостереження. Ну, для важкого танку це не суттєво, друзі. Давайте оце все-таки виберу. Так, оце, мабуть, виберу, щоб на одну секунду менше світитися. Це, можливо, мені пригодиться. Тепер дивимося другий член екіпажа. Давайте безкоштовне скидання. До речі, скидати ми можемо безкоштовно впродовж 29 днів без проблем. Так, ремонт, бойове братерство. Дивимося, що в нас ще з'явилося. Плавне обертання башти — хороша штука. <clears throat> У разі повного вивчення зменшує розкид гармати під час повороту башти. Однозначно потрібно. Що із новенького? Швидке зведення. У разі повного вивчення збільшує швидкість зведення, швидкість повороту башти на 2,5%. Прекрасно, друзі.
Так, концентрація у разі повного вивчення зменшує розкид гармати нерухомої машини на 3,5%. Взагалі круто. Нерухомої машини. Тобто, коли ми стоїмо просто, то в нас на 3,5% буде розкид зменшуватись. Також хороша штука, майстер зброяр. У разі повного вивчення зменшує діапазон потенційної шкоди і потенційного пробиття на плюс-мінус 5%. Ага, розкид гармати зменшується на 1,5. Тобто майстер зброяр тепер дуже хороша штука, обирати рекомендую. Снайпер тут у нас виходить у разі повного вивчення збільшує ймовірність критичного ураження модулів техніки супротивника і поранення членів його екіпажу усіма типами снарядів на 3%. Ну це не суттєво, хоча також хороша штука. Злопам'ятний у разі повного вивчення збільшує час видимості техніки супротивника в полі зору навідника на 2 секунди, дозволяє виявляти пошкоджені модулі із затримкою 0,5 секунди. Угу. Так, ну для важкого танку я думаю, що це не так цікаво. От концентрація, оце цікаво мені вивчити. Бачите, прикольна штука, друзі, прикольна, безкоштовне скидання, тільки дуже багато часу треба, щоб індивідуально налаштувати всі екіпажі. Оце величезний, звісно, мінус. Так, ці навички обираємо постійно. <clears throat> Давайте подивимося, що в нас є. Віртуоз у разі повного вивчення збільшує швидкість повороту корпусу, хороша штука. Плавний хід у разі повного вивчення зменшує розкид гармати під час стрільби на ходу. Вибираємо однозначно. Надійне розташування у разі повного вивчення збільшує поглинання шкоди від осколково-фугасних снарядів на 10%, а шкоду від падіння зменшує на 30%. Непогана штука, подивимося, що ще є. Майстер тарана у разі повного вивчення збільшує шкоду тараном техніці супротивника на 20%, шкоду тараном вашій машині зменшує на 25%, а вашому шасі на 50%. От бачите, знавець двигунів у разі повного вивчення збільшує максимальну швидкість машини вперед і назад на 1 км, штраф до пошкодження двигуна зменшується на 20%. Все-таки я оберу. Знаю, всього 1 км вперед і назад, але штраф ще і кріта двигуна буде на 20%. Для деяких машин взагалі це буде дуже така суттєва допомога по типу тигермаусів і так далі, де трансмісія спереду. Король бездоріжжя у разі повного вивчення зменшує втрату швидкості на середньому ґрунті на 5%, а втрату швидкості на низькому ґрунті до 100% від кінцевого значення для середнього ґрунту. Нічого собі. Також непогана штука, непогана, навіть оберу це. І, напевне, все ж таки на таран я дуже рідко йду, віртуоза візьму.
Давайте віртуоза. Хай докачується, це шостий перк максимальний. І останньому члену екіпажа давайте скидаємо безкоштовно, обираємо, що в нас є. Значить, ремонт, бойове братерство стандартно. І далі дивимося. Відчайдушний. У разі повного вивчення зменшує час заряджання гармати на 5%, коли у вашої машини менше як 25% запасу міцності. Корисний перк. Безконтактна боєукладка також корисний перк, повне вивчення підвищує міцність боєукладки на 25%. Що в нас тут ще є? У разі повного вивчення збільшує швидкість польоту снаряда на 10%. Ідеальний заряд. До речі, непогана штука. Ближній бій. У разі повного вивчення зменшує час заряджання гармати на 2,5% на відстані менше як 50 метрів від техніки супротивника. Обираємо. 100% обираємо для важких танків must have. Поліпшення боєукладки у разі повного вивчення збільшує нижній поріг розкиду шкоди і нижній поріг пробиття на 2%. Давайте оберемо, спробуємо, тому що це для важких танків дуже хороша штука. Напевне, ще візьму безконтактну боєукладку, тому що ремкомплект стандартний, він разово буде ремкати все, але безконтактна боєукладка — це дуже хороша штука. Чим менше вам будуть підбивати БК, тим краще в боях. І тепер треба обирати. Інтуїція. Я граю в основному на голді, тому перемикаюся дуже мало, можна це пропустити. Відчайдушний. Оце хороша штука на 5%, коли мало ХП залишається. Дуже часто такі будуть ситуації, тому що 25% від ХП. Тобто, якщо у вас було менше, ніж 25%, якщо у вас було 2000, я так розумію, менше 500 вже буде хпшок, то у вас буде перезаряджання на 5% швидше. І ідеальний заряд. Ну тут на голді немає проблем із швидкістю польоту, тому давайте відчайдушно все-таки я оберу вивчити. От ми вивчили повністю один з екіпажів під себе на об'єкті 752. Буду обирати і іншу техніку, так само все вивчати, друзі. Це вам коротко розповів про це. Тепер 15-й сезон бойової перепустки. Давайте подивимося, що в нас і до чого. Буде в нас офіційний відеоролик, ми його закриваємо, тому що всі вже бачили нові тематичні 3D-стилі. Так, натискаємо. Тепер дивимося, що в нас є. Темрява на горизонті, це в нас на концепта 5, незбагненна сила Panzerkampfwagen 7 і проблиск надії на К-91, який я хочу в першу чергу отримати 3D стиль. Давайте на К-91, тому що ця лінієчка апається. В першу чергу буду на нього активувати главу, активувати.
По нагородах я вже пробігався, тут нічого новенького не з'явилося, так як було і раніше. Можемо пробігтися, просто подивитися, все так, як і було. Поліпшена лінійка і основна лінійка з бонами, з днями преміум аккаунту, срібло, резерви, експериментальне обладнання, звісно, жетончики. Ну і на чолі вже не прем машини 6 рівня, а так як було раніше, 3D-стиль на обрану техніку. І так само член екіпажу. Тут, от, наприклад, Андрій Бушмакін у нас. Якщо хочете трофейне обладнання, звісно, треба донатити. Так, по цьому також ми пробіглися, розібралися. До речі, я бачу, що нема ніяких компенсацій, друзі, у нас за техніку ту, яка була ребаланснута. Наприклад, у нас от по бечату 25Т, дивіться, тут є зміни, бачите, вже немає двох гармат. Я просто ще й не пам'ятаю, чи в мене була відкрита, в мене, напевно, все-таки не була відкрита. Скажіть, будь ласка, чи вам вільним досвідом щось компенсували ті модулі, які були відкриті. Бача 25 АП, бачите, тут також пройшли зміни. Все зрозуміло, я його, по-моєму, за вільний досвід проходив, чи що, я вже не пам'ятаю по цій лінійці відразу на бечата. Уже не пам'ятаю, я, скоріш за все, його взагалі не купляв. Тобто, можливо, у вас якась компенсація вільним досвідом за втрачені модулі і пройшла. Це може бути запросто. Так, давайте тепер пробіжимося у нас по ребалансу трьох лінійок. Так, перша лінійка, друзі, це К-91. Тут у нас ребаланс був, де він у нас, де ця СТ-шечка. Тепер уже 360 градусів у нас обертається. Виходить у цієї машини башта на обладнання. Дивіться, це колись просто виставив, я на ній, по-моєму, навіть не грав на цій СТ-шиці. Треба тут все буде міняти повністю. Плюс до того у нас піднявся ДПМ. Дивіться, яка середня шкода на хвилину з простим обладнанням і з вентилятором, без бойового навіть братерства. От дивіться, 4000 середня шкода на хвилину. Це прекрасні показники, тобто ця машина стає тепер більш актуальнішою. І, звісно, в нас тут були апи і по об'єкту 430, 416, це все зрозуміло. Друга лінієчка це в нас на американця, на М48 Patton. Тут невеликі були апи, більш комфортна тепер стає гармата у цієї машини. У мене вона є в гаражі. Тут підняли, по-моєму, точність, зведення трішечки, уже не пам'ятаю, що ще. Коротше кажучи, ця лінієчка тепер стає більш така актуальна. М46 Паттон, тут також були деякі зміни. По гарматах, апи, по першингу, наскільки я пам'ятаю. По Т-20 не було. Наскільки я знаю, не було ніяких змін, тільки зміни по екіпажу. І лінієчка третя — це Бачатільйон 25Т. Переходимо на Бечата, де він у нас. Я вже заходив безпосередньо тут ми бачимо, прибрали гармату. Тут прибрали одну з радіостанцій, перемістили тут, коротше кажучи, по-моєму, три гармати було, наскільки я пам'ятаю, тепер тільки дві гармати. І на восьмому рівні тут також щось змінювали. 1375, по-моєму, також був у апі. І навіть 12Т також висвічувався, я вже не пам'ятаю, чи тут апнули якісь характеристики, чи ні. Коротше кажучи, ці лінієчки у нас підтягнули. Плюс до того по премах. Практично ніде він не висвічувався, тільки в патчноутах. М48 Рампанзер, у мене його немає. Йому апнули, друзі, середню шкоду за постріл і, по-моєму, бронепробиття. Дивіться, 280 уже було раніше 240, наскільки я пам'ятаю, тепер 280 і підняли це на стандартних бронебійних і підкаліберних голдових, і 380 у нас підвищена шкода стала більша на осколково-фугасних. Тобто підтягували цю трішечки машину, вже не пам'ятаю, що ще за параметри збільшували. Потім ще ЄС-5. Це така неактуальна машина, там по стабілізації апали. Зараз я його знайду, тому що я його колись викупляв. Це жахлива була машина, друзі. Практично неграбельна. Не бачу його. Ось 730 об'єкт. ЄС-5. Це така неграбельна машина з жахливою у мене статистикою, 37%. Коротше кажучи, тут попідтягували стабілізацію, час зведення, по-моєму, розкид трішечки, обладнання тут треба обирати інше, я вже бачу, це раніше так навмання поставив, те, що в голову прийшло, так що не звертайте увагу. Ця машина тепер стає більш комфортніша, а вона ж у нас, нагадую, є в боновому магазині, по-моєму, 10 тисяч бон коштує, ну у мене вона викуплена, то вона просто буде висвічуватися як та техніка, яка присутня в гаражі. Правильно, є ж ця машина? Техніка в гаражі, дивимося. Об'єкт. Ага, є, ЄС-5, ось вона є, все нормально, можна її взяти, хто захоче, може взяти. Також Альпрото AMX-30 апнули, там підняли ДПМ. От вибираємо Францію. Я колись цю машину викупив за золото із 3D стилем, тут піднявся трішечки ДПМ. От такі комплектації, як у мене, в не дуже правильній комплектації, треба тут дещо змінювати. У нас ДПМ 2475. І ще якісь параметри, по-моєму, по швидкості повороту шасі апнули, швидкості повороту башти. Бачите, тут вже комфортно стало 50-13. Питома потужність тут прекрасна.
І, по-моєму, ще стабілізацію трішечки підтягнули, але я можу й помилятися, друзі. Тобто ця машина, вона більш така, вона і в трейд-іні ніби була. Ніби була вона в трейд-іні. Десь вона фігурувала, що дехто її викупив. От недавно буквально. Треба буде її покатати, як основну цю техніку оберу, хай постоє, подивимося, що до чого і як. Також у нас А був ВЗ-111 модель 6, ну її немає, цієї техніки ні в кого ще. Я так думаю, вона в осінній період, можливо, з'явиться в якихось пропозиціях чи десь. 59 паттон у мене немає, MX CD105, по-моєму, є в дереві дослідження. Оцю машину підтягнули доволі непогано, тому що їй наростили хпшки. Раніше була живучість у неї 1000, тепер 1200. Плюс до того вона більш комфортна стала по гарматі, по стабілізації. Там оці всі параметри від швидкості повороту, там розкид і так далі, і так далі. Бачите, який розкид в базі 0,29, час зведення 1,73, плюс стабілізацію саму підтягнули даної машини. Вона більш актуальна стала. Я не пам'ятаю, чи вона є за рефералку, друзі. Не пам'ятаю, чи вона є, чи вже змінилося, її, по-моєму, вже немає за рефералку. Зараз глянемо, давайте. До речі, у нас до завершення сезону залишилося 25 днів. Хтось у коментарях писав, що рефералка скоро завершиться. Так, вона скоро завершиться, і потім, як завершиться 14-й сезон рефералки, буду набирати знову рефералів. На жаль, у мене тільки один реферал зміг докачатися, а інший практично вже на фіналі просто-напросто перестав Славентій качатися. Ну тут я нічого не зможу зробити, друзі, тільки можу в подальшому вже як буде доходити до кінця, до завершення 25 днів, от оці будуть доходити, я, напевне, все ж таки розірву контракт, тому що це, знаєте, просто, ну як, невикористаний слот, який буде висіти, і я не зможу ще два реферала собі в подальшому взяти. Давайте по техніці подивимося, що у нас доступно взяти. СТА-2, Т-92, Т-26Е5, Т-54 перший зразок і ВКшка 16801П. Тобто не можна за рефералку, а раніше, я пам'ятаю, можна було цю ПТшечку забрати. От такі от, друзі, зміни у нас в оновленні 1.26. Знаю, ще є динамічні оці випадкові події на трьох мапах, по-моєму. Знаю, зміни на мапах на 8. Це вже, само собою, будемо в боях бачити індивідуально кожний. Так вам просто не покажу цього. Але в будь-якому випадку це хороші зміни, особливо апи премів і апи прокачуваної техніки. Ми це все очікували. Надіюся, в наступному оновленні 1.27 будуть також апи премів і апи прокачуваної техніки. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.